Всім доброго вечора. Я дуже давно не робила відповідь нікому хейтерам, але я хочу, щоб знали, що я дуже-дуже люблю хейтерів, дуже вас люблю. Зараз мені це написала ця жіночка. Займись ділом, по-перше, похудай, по-друге, веди себе достойно, як подобає жінці. Ви знаєте, ну що я перше зробила? Це я зайшла до неї подивитися. Ну, я навіть одягла окуляри, це не для зору, це для комп'ютеру, але думаю, ну, можливо, я щось роздивлюся поближче. Подивилася, зробила скрін, збільшила. Ну, що дивлюся? Ну, проблеми в тебе, так, дійсно проблеми. Тобі треба точно похудну, схуднути і дуже-дуже, дуже великі в тебе проблеми. Так. По-друге, одутловате личико – це свідчить за те, або неправильний образ життя, або щось не так з організмом, якийсь збой. Так, ну, над цим не сміються, ну, я можу тільки тебе пожаліти, але жалість це таке, я не хочу тебе жаліти. Я просто тобі скажу, займись собою обов'язково, будеш виглядати дуже добре, якщо ти будеш займатися собою, як займаюсь я. По-третє, займись ділом. Так от, дорогенька, я працюю не на одній навіть роботі, заробляю, так, сплю дуже мало. Не знаю, людину не треба її <laughs> прописувати непонятно що. Далі. Все по полочкам. Ти написала подруга. Ну, яка я тобі подруга? Я вже подивилась, подивилась, я ж кажу, і збільшила тебе вже і так, і сяк, і... Ти точно мені в подруги не годишся. По-перше, в мене подруги всі молодші за мене. По-друге, якщо і навіть є в мене дві подруги старші за мене на два роки, то це дуже чудово виглядають жінки. Я їх дуже люблю, це Іруська і Наталка моя, які просто красуні, просто королеви. Ну, за тебе це не скажеш. Я тебе не ображаю ні в коєму разі, я просто тобі раджу займатися собою побільше. І менше часу приділяти чужим людям, яких ти не знаєш. От. Схуднути мені треба, бо ні. Так, ну, дійсно, так, треба, да, бо за період війни набрала чотири кілограми, я згодна. Але вони мені не заважають зовсім. Ну, скину, ну, це таке. В моєму віці, мені, до речі, двадцять шостого серпня буде п'ятдесят. От. І я Я навіть <laughs> горжусь своїм віком. Так, я чудово виглядаю. І в моєму віці нельзя дуже сильно худнути. Так, тому я чудово виглядаю. Мені подобається те, що я бачу відображення в дзеркалі, мені це все подобається. Так, а достойно як себе вести жінки? Як ти рахуєш, п'ятдесят років, що жінка потрібно робити? А? Що мені треба робити? Скажи мені. Можливо, сидіть і всіх ем, перевертати з, з ніг на гору, так? Засуджувати? Ні, я цього не роблю. Тому дуже добре виглядаю, опять-таки скажу так, із-за цього. Бо я нікого не засуджую і тобі цього не раджу. От, і ще що скажу. Дивись мої відосики. Далі ще буде. Я собі сьогодні зробила такі класні покупочки, кстати, охеренні. Вони підчеркують мою сексуальну фігурку. А, і я думаю, що багатьом це сподобається чоловікам. Ну, а жінки хай вони тріскають від заздрощів. Так що я тебе не обираю, я тебе не блокую. Дивись. Дивись, як треба виглядати, дивись, як треба за собою доглядати. Кстати, я займаюся косметикою Маріка вже більше двадцяти років, і я тобі можу допомогти в цьому питанні. Вирішимо все. Ну, а насчет спортивної форми, ти знаєш, я подивилась, то, що ти одягла на себе штанці і форму, це не означає, що ти велика спортсменка і дивишся за собою. Я побачила навіть через курточку, навіть через штанці, що в тебе дуже, ну, є проблеми. Є проблеми, але це таке. Якщо тобі не заважає, то будь такою. А я буду себе і більше і більше над собою працювати. Так що?
Наталочка, я вже вдома.
О, моя подружка прийшла, я тебе дуже люблю.
Дякую, я тебе теж, сонечко, люблю.
Так, так, так. Тут у мене відповідь хейтерам. Відповідаю хейтерам, так що, ріднесенька, не знаю, як тебе звати. Нічого, ти не втрачай надії. Я бачу, що тобі вже, ну, на вигляд, ну, десь під шістдесят. Так що, звісно, ти мені в подруги ніяк не годишся. Не в тому сенсі, що тобі більше, ніж мені років, а в тому, що просто в мене всі мої подруги дуже за собою доглядають. У мене немає таких. Ну, нічого. Я тобі бажаю всього найкращого. І до побачення. Всім гарного вечора, мирної ночі. Все буде добре.